Давайте відправимося туди, де все складається з блоків, де єдиним обмеженням є ваша уява. Давайте підемо, куди забажаємо. Піднімемось на найвищі гори, ризикнемо спуститися до найтемніших печер. Побудуємо все, що завгодно. Вдень чи вночі, дощ або сонце, тому що це найбільша пісочниця, в якій ви коли-небудь опинялися. Зведіть величний замок, винайдіть новий механізм або покатайтеся на американських гірках, пограйте з друзями, згуртуйте власну невелику спільноту, захистіть себе найміцнішими обладунками і відбивайтесь від нічних небезпек. Ніхто не скаже вам, що ви можете або не можете робити. Без правил. Ця пригода про вас.